Коли співаю гімн, сто відсотків я його переоцінюю. Я пережив по-новому ці слова. Багато українців сьогодні переоцінили символіку нашого прапора. Знаєте, от можу сказати, ну, це таке слово не християнське, але от з такою гордістю, стриманою. Для мене це найкращий прапор, я от просто думав про інші прапори. Знаєте, у кожного прапора якась є агресія, щось незрозуміле. Це самий миролюбивий прапор, український прапор. Це прапор, який сповідує своє життя під синім Божим небом. Це прапор, який випромінює життя і хоче, щоб це життя, от хліб – це символ життя, так говорить Біблія. Це нація, яка хоче давати життя. Коли я пам'ятаю своє дитинство і постійно говорили червоний стяг, червоний стяг, знаєте, складається враження, що хтось хоче час від часу вимочувати цей прапор в крові нових мучеників. Комусь цього замало. Ми проти цього, ми за Україну, ми за те, щоб вона була спільною, ми за те, щоб вона підкорилась Христу, ми за те, щоб справді всі ті благословення, які є в Бога для нашого народу, вони в повній мірі були дані народу України.